Вітаю вас на мовознавчій хвилинці. А ви сьогодні ходили за хлібом чи по хліб? А може, за грибами чи по гриби? А встигли поговорити по душам? Чи все кудись бігли по справах? У деяких фразах є помилки, тому сьогодні ми поговоримо про доречне використання прийменника «по». Поїхали! В українській мові прийменник «по» вживають, коли йдеться мова про місце дії. Ходжу по садочку, по полю, мету дії, пішли по гриби, по хліб. Коли дія спрямована на якусь поверхню, стукали по дошці, про час, по обіді, по канікулах, міру кількості чогось, по цукерці, по сотні, сферу діяльності, по господарству, по службі та причину, по молодості не зрозумів. В інших випадках уникайте вживання прийменника «по». Краще замініть на безприйменникове словосполучення або на інший прийменник, наприклад. Безприйменникові словосполучення: по пошті, поштою, сам по собі, сам собою. Говорити по душам, говорити відверто, по праву сторону, праворуч, не по силі, не під силу. Замініть прийменником «з». По моїй вині, з моєї вини. По даному факту, з цього факту. По технічним причинам, з технічних причин. Або замініть прийменником «у». Приїхав по справах, приїхав у справах. По якому питанню, у якій справі. По вихідних, у вихідні. Або замініть на прийменник «на». Мешкаю по вулиці, мешкаю на вулиці. По вигляду, на вигляд. По вимозі, на вимогу, по темі, на тему. Збагачуйте ваш словник вишуканими і правильними словами. Бережіть себе. До зустрічі!